Дозвольте представити вам наступну доповідь, яка називається «Головний біль при нейродегенеративних захворюваннях», який ми підготували разом з колегами неврологічного відділення клінічної лікарні міста Києва номер 4 Літовальцевою Галиною Миколаївною, Братюк Мариною Олександрівною. Ну, дійсно, наші можливості сьогоднішньої діагностики нейродегенеративних захворювань зростають. І, мабуть, все те, що ховалося за маскою дисциркуляторної енцефалопатії, все більше набуває обрисів нових нозологічних одиниць, які з удосконаленням клінічних, нейровізуалізаційних критеріїв стають все більш доступними. І яку роль в цій патології або в цій низці патології грає головний біль, ми і хотіли б проаналізувати цим нашою презентацією, нашою доповіддю. Отже, головний біль – це те, що стосується кожного. Безсумнівно, хоч раз на рік ми страждаємо від головного болю, а для когось це суттєва проблема, що різко міняє якість життя. За статистичними даними, первинний головний біль займає левову частку цієї проблеми, проблеми цефалгії, але нерідко саме вторинний генез стає загрозливою ознакою, тобто проявом більш небезпечної для життя пацієнта патології судинної, інфекційної, неопластичної. І тому алгоритм ставлення до пацієнта з головним болем стосується перш за все або складається перш за все з розгляду так званих червоних прапорців щодо супутніх сигналів гострої патології. За рекомендаціями міжнародної класифікації головного болю третього перегляду, наступним, а може й одночасним, буде аналіз можливих відповідних критерій первинного головного болю для визначення його виду. Ну, і ми б хотіли звернути увагу ще на такий аспект, що нерідко навіть первинний головний біль, ну, наприклад, мігрень, може бути як самостійною патологією, так і входити в контекст більш складної патології головного мозку, ну, наприклад, кадасіл, коли головний біль передує розвитку судинних проявів, інфарктів, деменцій і так далі. І ще один клінічно значимий момент, адже у кожного пацієнта або у будь-якого пацієнта може бути і низка проблем, що можуть вплинути на появу головного болю. До вашої уваги клінічний випадок. Пацієнтка 40 років, яка звернулася зі скаргами на частий помірний або інтенсивний головний біль, стискаючого характеру, різної локалізації, іноді характер болю інший, він пульсуючий і однобічний, що нерідко супроводжується нудотою, іноді блюванням, фотофобією, посилюється від звичайної фізичної розумової активності, зменшується після прийому ібупрофена 800 мг, іноді з повторними прийомами, хоча іноді прийом може біль посилювати. Після сну головний біль часто регресує, але самопочуття на наступний день повністю не відновлюється. Напади цефалгії турбують протягом останніх 10 років, останні 3-4 місяці практично щоденні. Наявність хронічного захворювання, маємо на увазі соматичне, інфекційного, заперечує.
Відзначає дратівливість, труднощі в концентрації уваги, ну, безсумнівно, біль щодня впливає на якість і на розумову активність. А крім того, є затерпання в правих кінцівках, які відзначає протягом останніх півроку. Сімейний анамнез щодо цефалгії, рухових чутливих порушень відсутній. Ну, перш за все, проглядаємо СНУП-10 для того, щоб виключити сигнали гострого або небезпечного стану. Але уже з опису пацієнтки, незважаючи на всю різнобарвність характеристик болю, практично всі критерії мігрені присутні у цієї пацієнтки, принаймні як характеристика декількох нападів, які мають пульсуючий однобічний характер, більше 4 годин, і допоміжні характеристики, оскільки вони пов'язані з фізичною активністю і є допоміжні, тобто нудота, блювання, фотофобії, дозволяють нам запідозрити, вірніше діагностувати, оскільки це клінічний критерій мігрені. Однак кількість нападів звертає на себе увагу, оскільки їх більше як 15 днів на місяць протягом останніх 3 місяців. Ну і більше як 8, у неї приблизно 10, хоча щоденника мігрені вона не вела, вони відповідають критеріям мігрені. Тобто, що ж у пацієнтки відбулося почастішання цих нападів і перехід в хронічну мігрень, адже за критеріями всі ці вимоги ми можемо спостерігати. Але важливим є нюанс, коли уточнити у пацієнтки, скільки ж вона приймає аналгетиків, яких, і перед нами є факт іншого характеру мігрені. Тобто, крім первинного, ми маємо уже за класифікацією ICH3 вторинний головний біль, так як він тепер має назву головний біль від надмірного вживання ліків. Проаналізуємо, так, більше 15 днів протягом місяця, і це вже тривалий час, в неї більше 3,5, є прийом знеболювальних препаратів, є напади болю. Враховуючи, що ми маємо прийом нестероїдного протизапального більше 15 днів, якщо б це були триптани і інші або комбіновані препарати, навіть 10-денний прийом є показником неконтрольованого вживання. Але, крім того, є важливі інші ознаки абузусного болю. Біль став дифузним, вже не однобічним, нерідко стискаючого характеру, і можна думати про необхідність диференціальної діагностики з головним болем напруження. У даної пацієнтки цей біль, по-перше, з'явився при прийомі і не завжди прийом ібупрофена полегшував. Навпаки, другий і третій прийом міг супроводжувати або призводити до посилення болю. Ще одна важлива характеристика – нерідко біль є вранці, що вже допомагає диференціювати з головним болем напруження. І найбільш важливим буде відміна препарату, яка має позначитись на патерні цього болю, принаймні повернути до попередніх проявів болю.
Все це так, і ми знову повертаємося, проглядаємо ці червоні прапорці, і виявляється, що при уважному їх розгляді ми маємо характеристики цього вторинного генезу болю внаслідок надмірного вживання, враховуючи критерії. Однак не все гаразд виявилось в неврологічному статусі нашої пацієнтки. Ми знаємо, що первинний і вторинний головний біль, який ми розглядали, вони мали достатні клінічні критерії. Однак наявність навіть незначного неврологічного дефіциту спонукав нас розглянути цей випадок в більш глибокому плані і не обійтись без методів нейровізуалізації. Тобто у нашої пацієнтки була незначна слабкість лівих кінцівках, хоча, якщо ви пам'ятаєте, в скаргах більше звучало, що вона інакше їх відчуває. Правобічна гемігіпестезія також була виявлена, але відставання в рухових пробах, деякі відставання в баре і навіть легкий парез ми діагностували з підвищенням рефлексів на цих кінцівках. Слід зазначити, що скринінгові методи обстеження, лабораторні аналізи були в нормі, а на очному дні виявлено атрофічні зміни з рекомендацією офтальмолога проводити глаукома-скринінг. Електроенцефалограма та електроміографія не мали суттєвих відхилень. Тобто, знову ми маємо показник важливого характеру наявності, окрім первинного болю, тобто мігрені без аури, а також вторинного болю від надмірного вживання аналгетика нестероїдного протизапального, наявність неврологічного дефіциту спонукала до подальшого обстеження пацієнтки. І ось результати її нейровізуалізації. Зверніть увагу, що на МРТ головного мозку в ділянках базальних гангліїв, це верхній лівий малюнок стрілочками, продемонстровано ділянки гіподенсивності, які були розцінені як ймовірне накопичення відкладання заліза. Це десь перегукується з нашою минулою доповідь минулого року, де ми розглядали нейродегенерацію з накопиченням заліза. Крім того, знахідкою було дещо низьке розміщення мигдаликів мозочка, але на комп'ютерній томографії підтверджені результати в плані аномалії Арнольда Кіарі, навіть двобічна аномалія Кімерлі була виявлена, хоча зразу зазначу, що характеру вертеброгенного болю чи гіпертенсивного синдрому у пацієнтки не було, зокрема і на доплерографії при функціональних пробах значимість цих знахідок не підтверджувалась. Але зверніть, будь ласка, увагу на нижній лівий малюнок, де ділянка базальних гангліїв виглядала гіперденсивно, що чітко було розцінено як ділянки кальцифікації. От такі ножиці нейровізуалізації абсолютно можливі при даній патології. Тобто Мова йтиме про таку хворобу, як двобічний стріопалідодентальний кальциноз, відома як хвороба Фара, а можливо й синдром Фара. Захворювання вперше описано ще в 50-х роках 19 століття, більше асоціюється з класичним описом Карла Фара в 1930 році, однак, як бачите, описи були і раніше як патоморфологічні знахідки у пацієнтів, які преморбідно страждали від м'язової ригідності, тремору, психічних порушень або судом. І в 1935 році вперше з'явилися рентгенологічні ознаки цієї проблеми. Захворювання ви можете зустріти під різними назвами, тобто існує 35 епонімів цієї хвороби. Що характерно, відкладання кальція відбувається в типових ділянках, що відображено в сучасній назві цієї хвороби. Крім того, це нерідко стосується нейронально-судинних одиниць. Тобто накопичення кальцію нерідко спостерігається в ділянках капілярів, артеріол, дрібних вен, периваскулярний простір і перицити, і з прогресуванням хвороби з'являються ознаки нейродегенерації та гліозу. На нижніх правих малюнках, крім гістологічних результатів, де демонстровано накопичення кальція, ви можете бачити типові ділянки кальцифікації, які чітко проглядаються як гіперденсивні, особливо в ділянці мозочка. На МРТ вони можуть бути дещо іншими в ділянці базальних гангліїв. Як описують нейрорентгенологи, багато що залежить від кількості і площі кальцифікатів, і крім того, при цій патології є відкладання не суто кальція, верніше його солей, карбонатний або фосфатів, але й заліза, і навіть знаходили інші мінерали, тобто кобальт, мідь, молібден і так далі. Двобічний стріопалідодентальний кальциноз, якщо говоримо про хворобу Фара, раніше називався ідіопатичним, на сьогоднішній день він все більше завойовує позиції генетичної детермінованості. Тобто вже відомий аутосомно-домінантний тип успадкування. Як видно, він стосується чотирьох генів з переважно фосфатним метаболізмом, це перші два гени, 40% це мутації в SLC20A2 гені. А крім того, це може бути і патологія генів, що беруть участь в інтеграції гематоенцефалічного бар'єру або впливають на виживання перицитів. Це невеликий, менший відсоток випадків, але ми не можемо сьогодні вважати це суто аутосомно домінантною детермінованою патологією. Тому що відкриті гени аутосомно-рецесивного типу успадкування, зокрема, все більше зустрічаються GM2 і GM3, і при всьому цьому майже в половині випадків Проведення генетичного дослідження може не відповісти на питання етіології хвороби. Тобто ген може залишитись невідомим, тобто наявність патологічного може бути не виявлена. З іншого боку, можливо, основним в алгоритмі ведення таких хворих стане виключення вторинного генезу, тобто маємо на увазі синдром Фара. На першому місці напрошується, звичайно, ендокринопатії і гіпопаратиреоз, який в свою чергу може бути первинним, вторинним. Але вже не перший випадок, коли обстеження хворих, як і нашої пацієнтки, дослідження, клінічний випадок, який я демонструю, не призвело до виявлення змін. Я маю на увазі гормонів щитовидної, паращитовидної залози, рівня кальція, вітаміну Д. Слід згадати, що може синдром проявитися при васкулітах, системних захворюваннях, мітохондріальних захворюваннях і навіть описаний при деяких інфекційних хворобах. Маємо випадки бруцельоза з такою симптоматикою, інфекції Епштейн-Барр, ВІЛ-інфекції, і є низка генетичних хвороб, відмінних від хвороби Фара, які також в широкому спектрі системних проявів можуть мати ознаки кальцинозу. Крім того, відома дія токсичних фізичних чинників, радіаційного опромінення, хіміотерапії, отруєння монооксидом вуглецю. І навіть розглядаються варіанти функціональних, тобто маємо на увазі фізіологічного, незначного накопичення кальцію, що не обов'язково буде проявом патології. Якщо ж йде мова про маніфестацію хвороби, як і більшість нейродегенеративних захворювань, в лідерах клінічних проявів ми маємо рухові порушення – екстрапірамідні, пірамідні, координаційні, розлади мови і ходи, а на другому місці з'являються когнітивні деменції, так само, як і поведінкові, якщо говорити про ранній етап. Тим не менше, вже збільшується кількість спостережень про прояви хронічного головного болю як маніфестація цієї хвороби, окрім запаморочення і вегетативної дисфункції. В нашому випадку, оскільки відсутнє етіотропне лікування цієї хвороби, ефективним було застосування або проведення лікування абузусного головного болю. Тобто використання когнітивно-поведінкової терапії, роз'яснення пацієнтки, наскільки важливо контрольовано приймати аналгетики, а також відміна препарату, який був причиною абузусу, це ібупрофен, використання бриджинг-терапії, тобто заміна його на триптан, елетриптан 40 мг був застосований, і проведення дезінтоксикаційної терапії, дексаметазон 8 мг, поєднання з сірчано-кислою магнезією на фізрозчині. І в перші дні відміни, коли в даному випадку помірно швидко вдалося проводити, все-таки використовували допомогти пацієнті перенести цей тяжкий стан, це амітриптилін по 50 мг і корекція симптомів нудоти і блювання метоклопраміда.
Також була розпочата профілактична терапія, тобто поєднання прегабаліну 300 мг на добу і СІОЗ, в даному випадку був дулоксетин 60 мг, дозволив навіть в цих дозах мати ефект. Це вже досить відомий факт і продемонстрований в нещодавних дослідженнях при нейропатичних болях, скажімо, діабетичної полінейропатії, що поєднання препаратів двох груп, маємо на увазі антиконвульсантів і інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, в середніх дозах дозволяє досягати ефекту практично такого, як і великих доз монотерапії. І що ж це все-таки? Оверлеп-синдром, тобто це поєднання двох патологій у пацієнтки, чи є якийсь зв'язок між головним болем, зокрема мігренью і нейродегенеративним захворюванням. Аналіз літератури останніх років продемонстрував, що все-таки такий зв'язок потенційно існує. Зокрема, когортне дослідження Кореї дозволило виявити високу частоту, вищу принаймні, ніж в загальній популяції, у хворих на хворобу Альцгеймера та наявність мігрені, особливо хронічної мігрені, в анамнезі до появи когнітивних порушень. Причому дебют когнітивних розладів таких хворих виникав раніше ніж 65 років. Цікавим фактом була також кореляція вищого індексу маси тіла у таких пацієнтів. Ще одним дослідженням, яке підтвердило значимість нейровізуалізаційних аналізу дослідження в плані прогнозу, тобто наявність атрофій в мозкових структурах при мігрені іноді подібне до знахідок при нейродегенеративних захворюваннях і деменціях різного генезу. Так, аналіз наявності мігрені і чотирьох найпоширеніших видів деменції, маємо на увазі хворобу Альцгеймера, судинну деменцію, лобно-скроневу деменцію, деменцію з тільцями Леві, корелятивний зв'язок був знайдений лише між мігренню та хворобою Альцгеймера. Ні судинна деменція, ні лобно-скронева тільцями Леві не корелювала з цією патологією, маю на увазі мігрень, як взагалі, так і з її підтипами, з аурою і без. Крім того, в плані нейровізуалізаційних кореляцій виявлена атрофія переважно ділянки таламуса. Тобто це можна розглядати як певний прогностичний маркер у хворих на мігрень в плані можливих подальших когнітивних порушень. Однак зазначено, що у цих же пацієнтів виявляли інші чинники: куріння, зловживання алкоголем, великий депресивний розлад в анамнезі або гіпертонію, що може вказувати на те, що мігрень не є самодостатнім чинником чи тригером для наступних когнітивних порушень.
Відома роль або зв'язок мігрені з аурою в розвитку спадкової церебральної амілоїдної ангіопатії, кадасіл, як я вже згадувала. Однак дослідження минулого року щодо поширеності мігрені у хворих на паркінсонізм не виявило такого зв'язку. Ну і яким же є цей механізм, залишається відкритим питанням. Однак важливим було те, що значимість мігрені може бути як передувати розвитку нейродегенерації, так і бути його проявом в розпалі хвороби. Наприклад, хвороба Гентінгтона. Довести зв'язок з цією нейродегенерацією вважається дуже складним, тому що головний біль, як правило, не передує розвитку хвороби або інших рухових проявів її. А надалі науковці вважають, що пацієнт з когнітивним зниженням може просто нехтувати цими симптомами або бути нездатним описати більш детально цефалгію. Щодо відомих механізмів впливу мігрені, знайдено декілька цікавих патогенетичних механізмів. От в 2023 році зроблена спроба узагальнити, які ж порушення метаболізму можуть спостерігатись у хворих на мігрень, і що, можливо, корелюватиме надалі з когнітивними порушеннями. Виявлено, що, наприклад, чутливість ноцицепторів залежить від активності метаболічних гормонів, наприклад, інсуліну і аміліну. І, крім того, основний ноцицептивний пептид CGRP залучений в кілька метаболічних процесів, а саме утилізації глюкози та ліпідів, що і може бути тими точками прикладання, які на майбутнє можуть бути використані в менеджменті таких пацієнтів. Отже, підбиваючи підсумки, ми можемо стверджувати, що головний біль є нечастим, але дуже можливим і раннім проявом нейродегенеративних захворювань, тому слід йому приділяти увагу. Зокрема, це може бути проявом двобічного стріопалідодентального кальцинозу, як рідкісного нейродегенеративного захворювання, що продемонстрував наш клінічний випадок, який характеризується накопиченням кальцію і інших мінералів в головному мозку. Важливо пам'ятати, що методи нейровізуалізації можуть доповнювати один одного, і, зокрема, є перевага КТ в виявленні кальцинозу базальних гангліїв. А менеджмент головного болю все-таки залишається основним, користуючись нашим знаряддям щодо критеріїв і рекомендацій лікування головного болю первинного і вторинного генезу. Я дуже дякую вам за увагу.